Лот номер 15. Французька білизна Passionata плюс Chantelle плюс Femilet. В лоті 36 одиниць. По найкращій ціні в Україні 5,75 євро за одиницю. Основу лоту складає бренд Passionata. Далі буде Chantelle і найменше одиниць по Femilet. Розміри в лотах різні від 70 до сотки. Переглядайте попередні наші відеоогляди і обирайте ідеальний лот для свого бізнесу. Бюст Chantelle, цей Passionata, трусики Passionata. Основа лота – це бюсти і пару одиниць будуть трусики. Passionata, Passionata, це також Passionata, Passionata. Далі спортивний комплект від Passionata. Passionata. Дві одиниці від Chantelle в різних розмірах. Ця модель є в кожному лоті. Комплект від Chantelle. Passionata. Трусики від Chantelle. Бюст Passionata. Зараз ми будемо демонструвати бюсти від Passionata в цьому лоті 4 одиниці в різних розмірах. Ця модель є в кожному лоті. Трусики від Chantelle. Femilet. Ми завершуємо перегляд лоту номер 15 французької білизни Passionata плюс Chantelle плюс Femilet. В лоті 36 одиниць і він може бути ваш.